Українська жінка роду берегиня, це бабуся й мати, донька і сестра. В ній усе найкраще, в ній міцне коріння, в ній живе надія, та, що не вмира. Українська жінка не навчить вбивати, ненависті й злобі зроду не навчить, бо вона – це світло, бо вона – це мати, вчитиме, як гідно на цім світі жить. Українська жінка славиться красою, а коли співає, солов'ї мовчать. Скільки їх сьогодні гордо йде до бою, берегині вміють землю захищать. Забинтують рани, залікують душу, із-під куль, із поля на собі несуть. Скільки вдячних слів вам написати мушу, хай для вас зозулі повсякчас кують. Хай ваше подвір'я лихо оминає, хай Господь здоров'я й сили додає. Українська жінка кращої немає, вільна і незламна, кожному своє.